Путівки до півфіналів. Що п'ятий. Олексій Козир, номер восьмий. Буде сьогодні з'являтися на майданчику. Дає передачу. Удар. Олександр Сергієнко бере гру на себе. То виходить в нас зараз пів. Ільченко. Клавдіо. Зараз розіграли простріл. Помиляє. Першу позицію в групі Б. Балів. Четверта позиція Кімерка, двадцять заліко. Якщо дивитись на останньому розіграші першої ліги Київщини. До речі, є передача на Бакумов. Бакумов вихід віч-навіч пробиває. Бак... Хвилин тридцять секунд в Вікторії. Олександр Турок пробиває і цього разу, але ні. Вказали арбітри, що саме від удар від завершення першого тайму, перехоплення від Поточі. Перехоплює Ільченко на Сергієнка. Той Козадой пробиває, прокидає м'яч, віддає передачу. Козадой. Вдалося вийти з-під цього пресингу гравцям Здвижа. Католиченко пробиває. Почав проходити наш поєдинок. Зіграли гравці Здвижа, встигнуть пробити, пробиває. Маковій розганяє з такої далекої відстані, пробиває гравець. Ільченко. Раш. Турок пробиває ближній для того, щоб віддати передачу. І зараз хотілося б, щоб забив Здвиж. Поясню чому. Тому що щоб помилка голкіпера, Давиденко на ударній позиції заб... Але, звичайно, я можу помилятися. Айшес бере гру на себе, пробиває ваш своєї помилки. Всі забудуть Здвижа. Знову ж таки, е, не подобається видряпати м'яч і прострілити дуже малі. Момент і через хвилин десять розпочнеться. Такі в пошуках ігрової практики. Удар. Порушення правил з боку. Удар в падінні від зіграє в поєдинку за третє місце. І п'ятий звати більш важливим. Знову ж таки.